Хотіли сьогодні коротко розказати про наш один із наших основних зараз котеджів для відпочинку. Як, як бачите, він повністю готовий для того, щоб ви могли до нього завжди е, під'їхати і відпочити тут. Так, значить, коротко про наш котедж. Бачите, яка у нас тут панорама відкривається прямо е, на Карпати. Зараз ми краще її покажемо. Так, піднявшися е, сходами уверх, зайшовши у котедж, точніше на терасу, ви зразу бачите чан на фоні гір. Це в нас Сивуля, Ігровець, так, і інші гори. І тут у вас кухня завжди є, от, власне, терасна. До речі, ви пробували коли-небудь е, снідати, обідати на природі, на вулиці? Зовсім інші відчуття, ніж усередині. Як, як бачите, стіл, е, стільці такі наші, там дивани, на яких спати, до речі, також можна у теплу пору року. Наш один гамак, тут ще є один, власне, так, гамак. І заходимо зараз у середину, де ви зможете побачити наш котедж, адже ми ще багато про нього не розповідали. Як бачите, ось кухня. Там у нас тут ліжко зверху, де можна спати, санвузол. Такий от у нас ну, от гарненький котеджик, де ви зможете завжди відпочити. Тому е, тут, до речі, можуть спати четверо людей. Там двоє зверху і тут двоє також. Так, е, дивитися телевізор, не в нас це ну, Smart T V, караоке також у нас тут є. І відразу при бажанні просто можна от вибігати і забігати у чан. Він знаходиться всього-навсього чотири метри від входу. Тому ласкаво просимо у містечко Швейцарське.